Прийшов чоловік найматися на роботу на лісоповал. Йде до начальника бази, начальник бере його на роботу вальщиком у тайгу. Без проблем, збирай бригаду, приводь, подивимося. Та нафіга мені бригада, я й один впораюся. Один? Та бути такого не може. Ну гаразд, дивися, даю тобі терміну місяць, з тебе 1000 кубів лісу. Ну, тисяча так тисяча, відповідає мужик і йде. Минає місяць, все чин чинарем, рівно 1000 кубів. Начальник каже: ого, ну здивував, а 2000 кубів можеш? Ну, дві так дві. І йде. За місяць, ти глянь, рівно 2000 кубів. Викликає начальник: слухай, любий, а ти 3000 зможеш? Ну, три так три, відповідає мужик і збирається йти. Начальник його зупиняє: чоловіку, почекай. Чого? Ти де так ліс навчився валити? У Сахарі. У якій нахер Сахарі? Там же пустеля, лісу нема. От і у вас ніхуя не буде. Одна жінка викликала слюсаря. Розумієте, каже, у мене щось з шафою сталося. Як по вулиці трамвай проїде, двері злітають з петель. Може, петлі підварити треба, або зміцнити, або взагалі замінити. Слюсар зняв туфлі, заліз в шафу і став чекати трамваю, щоб зрозуміти, в чому ж тут справа. Звісно, в цей час заходить чоловік, бачить чоловічі туфлі, відкриває двері шафи, а там дядько. Ти що тут робиш, падлюка? Не повірите, трамвая чекаю. Дядько приходить до ясновидиці і запитує: ви ясновидиця? Так. А чим доведете? Ну то що ти лох, я бачу ясно. Випивають дві подруги, одна скаржиться: мій чоловік мене не любить, вештається ліворуч і праворуч, зовсім не любить козел. Друга заспокоює: любить він тебе, кохає, завжди, коли кінчає, твоїм ім'ям мене називає. Приходить до батька 18-річний син і запитує: тату, а це правда, що в часи твоєї молодості про секс не було жодної інформації? Так, синок, правда. То ви що, навіть не знали, де у жінки клітор? А звідки? Лизали все підряд. На ринку контейнер з жіночими трусами, у товарі коперсається товста тітка. По чому трусики то? Продавець підіймає три пальці. А оптом? Продавець підіймає два пальці. А дешевше? Продавець підіймає середній палець. Молодий зять заводить тещу до спальні, повертається до неї задом, знімає штани і запитує: волосся на дупі є?
Та ошелешено: "Є". Так от, щоб потім не казали, що я до вас із голою дупою прийшов. Галю, ти вітер любиш? Так. Ну то йдемо, я тобі вдую. Мамо, давай візьмемо кошеня. Ні, донечко, коли воно виросте, буде срати в кутах. А тигриня? Ні, коли він виросте, срати в кутах будемо ми.